Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні, бачите, будемо говорити про кулю, яка вписана в піраміду. От перед вами є побудована куля, яка вписана в піраміду. І так як я вже вам казала, або ми вже з вами говорили про кулю, описану навколо піраміди, ми говорили про кулю і призму, то важливо в таких задачах вміти виділити отой переріз планіметричний, котрий нам буде дуже потрібний для розв'язування задачі. І важливо його бачити, і не треба будувати отого великого стереометричного малюнка, а будувати лише той переріз. Так, отже, куля вписана в піраміду. По-перше, ви маєте розуміти, що в тексті задачі вам скажуть, що куля є вписана в піраміду. І тоді далі наступний крок, то ви маєте розуміти, що куля дотикається тоді до всіх граней піраміди. От, зокрема, отут ви маєте ес пе, то є висота бічної грані піраміди. І тут я вам показала, що куля дотикається до оцієї висоти ес пе. Якщо піраміда правильна, то ес пе буде апофемою, то я думаю, що ви то зрозуміли. Так, ну то давайте будемо трошки розбиратися, який переріз нам треба побудувати і як взаємодіють елементи піраміди і елементи кулі, яка є вписана в дану піраміду. Так, отже, бачите, отут я побудувала вам трикутник ес о один пе. От він тут нам найважливіший, він вам допоможе вирішити будь-яку задачу. ес пе о один. В ньому кут О один дорівнює дев'яносто градусів, він є прямокутний. Далі ес о один, якщо ви подивитеся на малюнок, то ес о один зрозумієте, що то є висота піраміди. Висота піраміди. Тепер ес пе, ес пе, то є висота бічної грані. Або, ще раз кажу, якщо піраміда є правильною, то то є апофема. То я напишу, що ес пе має бути перпендикулярне до бе це. Так? Або можете собі записати так, що якщо піраміда правильна, то ес пе є апофемою. І тепер далі, де я маю радіус кулі, вписаної в ту піраміду. Ну, ви бачите на малюнку, що точка О то є центр кулі, і тоді ОК відрізок, ОК, який дорівнює О О один в даному випадку, то то є радіус кулі, вписаної в піраміду. Так, радіус, і тут я напишу кулі. Так? Тобто Оце є важливий момент, значить, щоб ви його бачили, той радіус кулі. І давайте ми на малюнку його позначимо. Отже, на малюнку я маю оцей радіус, так, і оцей радіус. Тепер далі. Що таке О один П? О один П, О один П. Це є радіус кола, яке є вписане в основу. Тобто то є R маленьке. R маленьке для основи, наприклад, в даному випадку А Б С. Отам, де була куля описана навколо піраміди, то ми мали справу з радіусом великим, з радіусом кола, описаним навколо основи. А тут маємо справу з радіусом кола, яке є вписане в основу. Так, тепер далі, якщо ви вже добре придивилися до трикутника, наприклад, П К О і П О О один, то ви бачите, що вони є обидва прямокутні, мають спільну гіпотенузу П О і рівні катети К О і О О один. То очевидно, що П О, П О е, це є бісектриса кута С П О один. Покажемо то, що то бісектриса, бо досить часто, до речі, в задачах е, може бути таке, що то прийдеться використати. Тепер е, оцей кут С П О один. Кут С П О один. Оцей важливий теж є той кут. Це є кут нахилу бічної грані до площини основи. Тобто це є лінійний кут оцього двогранного кута при ребрі основи. Важливо так само на нього звернути увагу, бо часом він є даний той кут. Так, ну і що далі? В принципі, елементи ми вже всі сказали, правда? Ще раз перейдемося. С О один висоту написали. Далі С П то є висота бічної грані або апофема, якщо піраміда правильна. Радіуси кулі записали. І важливо, що П О один то є радіус кола, вписано в основу. Ну і тут так само, як і для кулі, описаної навколо піраміди, є подібні трикутники. Трикутник, запишемо, які подібні. Отже, трикутник С К О, С К О подібний до трикутника С П О один. С П О один. Вони є обидва прямокутні і мають спільний кут С. Оцей кут С в них є спільний. Так, ну і якщо є подібні трикутники, до речі, ті подібні трикутники вирішують нам всі е, наші питання, що стосуються тої піраміди, тому то є, в принципі, дуже важливо. Ну і тепер, звичайно, треба написати відношення між сторонами. То давайте напишемо, напроти рівних кутів будемо писати. Отже, будемо мати, що К О поділити на П О один. Це дорівнює С О поділити на С П. І це дорівнює С К поділити на С О один. От оце відношення вам розв'яже будь-яку задачу. Якщо, ну, можливо таке бути, що ви і обійдетеся без того відношення, користуючись теоремою Піфагора з якихось трикутників або синусами, косинусами, як я вже казала. Але оце, оце відношення, відношення, яке ми використаємо з подібних трикутників, воно точно розв'яже вам задачу. І тут треба звернути також увагу, що відрізок С О ви можете записати як висота піраміди мінус радіус кулі. Відрізок С О. І аналогічно оцей от радіус кулі, ну, відповідно, так само ви напишете H мінус С О. Часом в подібності можна би було то використати. Так, ну і тепер здало бися подивитися на, як то виглядає в просторі, на просторову модель. Так, отут є перед вами оця просторова модель. Дивіться, бачите, ви її можете розвернути, подивитися, де той трикутник, який є оцей в перерізі, що ми його будуємо для розв'язування задач, порозвертати на різні боки, позаглядати на ту піраміду, як то виглядає та кулька, яка вписана в таку піраміду. І, як завжди, я вам залишу посилання на ту модель стереометричну в описі під відео. І як ви розв'язуєте задачу, поки ви звикнете до тих фігур, ви можете собі покрутити її, подивитися, позаглядати, як то відбувається взаємодія отих елементів піраміди і елементів кулі. Так, отже, я надіюся, що ми розібралися зі всіма основними питаннями, які би у вас могли виникнути при розв'язуванні таких задач. Тому далі ми продовжимо. Далі в нас буде куля і тіла обертання з циліндром і з конусом. Тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі, можливо, у вас виникнуть якісь запитання. І до зустрічі!